Вітаю усіх наших глядачів із підсумком подій дня «Кременчуцькі новини». Сьогодні у випуску про безкоштовне морозиво, парад дитячих візочків та святкування Дня захисту дітей у соціальних закладах міста. Не перемикайте, буде цікаво. Сьогодні тема дня святкова – Міжнародний день захисту дітей. Саме тому від самого ранку у кожному куточку Кременчука дітвора відзначала свій професійний день. Про свято дитинства у Кременчуцькому обласному спеціалізованому будинку дитини та у Центрі соціально-психологічної реабілітації розкажуть журналісти Кременчуцьких новин.
У Кременчуцькому обласному спеціалізованому будинку дитини на даний час перебуває сімдесят сім дітей, позбавлених батьківського піклування. До цих особливих діток сьогодні у гості завітали міський голова Віталій Малецький, його заступник Руслан Проценко, керівник апарату міського голови Світлана Пещіта, депутат міської ради Ольга Шляхова та ще багато-багато друзів. Впродовж святкової програми добре сонечко зігрівало маленьких метеликів, жучків та бджілок. Навіть страшний павук не злякав веселу малечу та не завадив святу. Завдяки талановитим виступам зворушливих малят і присутні дорослі поринули до країни дитинства. Мер Віталій Малецький зазначив, що такі чудові малюки не можуть залишити байдужою жодну людину. Вони заслуговують на все краще.
Дуже дякую колективу, педагогам, лікарям, вихователям, всім тим, хто робить таке чудо, маленьке чудо в цьому закладі для кожної дитини, яка тут є. Ми бачимо, що діти талановиті, ми бачимо, що діти здорові, ми бачимо, що діти задоволені від спілкування один з одним і з вами. Але найголовніше – то родина. І хочу побажати, щоб всі ваші вихованці поверталися в родини і знаходили для себе нові родини.
Від міської влади колектив закладу отримав дарунок, музичний центр і два мікрофони для занять із дітьми музичною творчістю. Від депутатського корпусу зі святом всіх привітала Ольга Шляхова.
Я впервые у вас, я очень удивлена, меня эмоции переполняют. Огромное вам спасибо, вы сделали действительно сегодня настоящий праздник, настоящий праздник детства. Вы дарите любовь, вы дарите заботу этим деткам. Огромное вам здоровья, крепкого здоровья деткам, вашему коллективу. И мы всегда с вами.
У цей святковий день хочеться вірити, що з кожним роком кількість вихованців будинку дитини зменшуватиметься, щоб малюки зростали у власних сім'ях і мали щасливе дитинство.
Міський голова Віталій Малецький та начальник поліції Кременчука Вадим Могила завітали й до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. З нагоди свята вихованці та педагоги закладу підготували розважальну концертну програму.
Моє дитинство чарівне, надихаєш ти мене на щасливе Життя у доросле майбуття.
Хлопці та дівчата співали, розповідали вірші, а ще спробували себе в ролі справжніх акторів, веселили глядачів смішними діалогами.
Хто старший, я чи кіт Мурко? Звичайно, ти.
Говорить мама.
А як же так, скажи мені?
Малий ніяк не дійде тями.
Мурко вусатий, а я ні.
Творчих і талановитих дітлахів зі святом привітав мер Кременчука Віталій Малецький. До поздоровлень приєднався й начальник поліції Вадим Могила. На свято посадовці прийшли не з пустими руками. Дітлахам подарували музичний центр, спортивний інвентар та солодкі подарунки. Наприкінці заходу вихованці соціального закладу та гості зробили спільне фото на пам'ять.
День захисту дітей – особливо актуальне свято для діточок з особливими потребами. Сьогодні святкували у Центрі реабілітації дітей-інвалідів та Кременчуцькій спеціальній школі-інтернаті. Як вітали вихованців цих закладів, зафіксували наші відеокамери. У Центрі ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів святковий ранок провели двічі – для найменших вихованців та діточок шкільного віку. Загалом привітали вісімдесят дітей із Кременчука та Горішніх Плавнів. Для колективу закладу – подарунок від міського керівництва.
Від імені міської влади, міського голови Віталія Малецького я хочу привітати вас із цим чудовим святом, з Днем захисту дітей. І я хочу побажати в цей день всім вам, дорогі наші, міцного здоров'я, щоб ваші мрії збувалися, щоб кожного дня у вас була радість і маленька, і велика. Ми принесли подаруночок.
Пылесос – это очень нужная вещь детям, сладости, подарки, конфеты и так далее, и развлекательная программа. А чистота никуда не девается, надо каждый, да, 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 его, ее надо каждый день поддерживать.
Запорука здоров'я.
Поэтому спасибо огромное.
Вихованці центру представили гостям свої вміння.
Был отважный капитан, он объездил много стран, и не раз он бороздил океан.
Сьогодні для малечі щирі побажання здоров'я, щасливого дитинства і мирного неба, солодкий стіл і яскраве шоу мильних бульбашок від джем-клубу.
Святковий захід відбувся і в Кременчуцькій спеціальній загальноосвітній школі-інтернат. Учні закладу продемонстрували, які вони талановиті і творчі.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що сіття вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Привітати хлопців та дівчат з Днем захисту дітей до навчального закладу завітала заступник міського голови Ольга Усанова. Справжнє свято не буває без подарунків. Ольга Усанова подарувала учням та педагогам багатофункціональний принтер та пакунки для цікавого та пізнавального дозвілля.
Один подарунок для того, щоб його використовували на уроках фізики і хімії. А тут подарунки для роботи гуртків. Також подякуємо, діти.
Святкова атмосфера, гостинці та довгоочікувані літні канікули подарували учням гарний настрій та яскраві враження.
Мені дуже понравився цей праздник. Спасибо гостям, що до нас прийшли, подарили нам солодкі подарунки. Я дуже їм дякую.
Близько трьохсот вихованців дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання сьогодні зробили з Придніпровського парку квест-майданчик. У перший день літа малеча активно провела час та ласувала безкоштовним морозивом. Детальніше знає наш Антон Воробйов.
Що потрібно малечі для щастя? Сонце, канікули, веселі ігри, вірні друзі, люблячі батьки та, звісно ж, купа морозива. На сьогоднішньому квесті у Придніпровському парку цього всього було вдосталь. І цей захід з нагоди Всесвітнього дня захисту дітей сьогодні наповнив Придніпровський парк усмішками та радістю малечі.
Да, не спешим, главное не коснуться.
Вихованці дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання активно проводили час та виконували творчі завдання. Розважалися масштабно, адже працювало вісім квест-майданчиків, на яких розважалися близько трьохсот юних хлопчиків та дівчаток.
І конкурс малюнків на асфальті, і дитяче свято, і квест, гра по всьому парку для дітей, які сьогодні тут зібралися. Дуже багато молоді, дуже багато дітей, дуже багато батьків, бабусь, які гуляють сьогодні в парку.
У дітей вражень від активного проведення часу було вдосталь. Апогеєм всього свята для малечі стало безкоштовне морозиво, яким юних кременчужан забезпечив народний депутат України Юрій Шаповалов. І задоволені дітлахи не забарилися йому за це віддячити.
Нам раздавали мороженое. Спасибо э, огромное Юрию Шаповалову.
Спасибо, Юрий Анатольевич, за очень вкусное мороженое.
Мне больше всего понравилось мороженое, за которое спасибо Юрию Шаповалову.
Отже, свято щасливого дитинства пройшло на ура. Вражень та морозива вистачило на всіх.
У День захисту дітей малеча всього світу нагадує дорослим про те, що перш за все вони потребують уваги та підтримки. Дітям дитячі конкурси та розваги, веселощі та солодощі. Таке свято влаштували сьогодні для юних мешканців вулиці Республіканської.
У День захисту дітей Кременчуцькі новини поцікавилися з перших вуст, чого саме потребують діти.
День захисту дітей означає, що треба захищати дітей від насильства і ну, допомагати завжди їм. Діти потребують догляду, уваги, любові, піклування.
Діти потребують від батьків любові, уваги та та розуміння.
Тієї ж думки і дорослі. Депутат міської ради Олександр Плескун стверджує, діти потребують нашої уваги та любові.
Я думаю, что дети э, требуют, наверное, внимания, как и любой человек. Внимания, внимание к себе. Мне кажется, и в связи с тем, что у нас такая тяжелая жизнь, в связи с тем, что у нас родители постоянно чем-то заняты. А заняты чем? Обеспечением жизни тех же детей, да. По себе знаю, я с утра до вечера тоже на работе. Я прихожу, ухожу, они спят, прихожу, они спят. И дети, особенно на выходных, очень счастливы, когда у меня есть хоть немножко времени с ними погулять, пойти, поиграть во что-то. Поэтому, мне кажется, вот самое главное, это надо уделять внимание. А все остальное, вот, если мы найдем время для того, чтобы уделять им максимум внимания, все остальное будет. Это они будут самые счастливые в жизни люди.
Тому на своєму окрузі депутат вже вкотре приводить свято до дітей прямо у двір. Організувати веселощі йому допомогли педагоги будинку дитячо-юнацької творчості. Танці та пісні, конкурси та загадки. До таких розваг запросили майже сотню юних мешканців вулиці Республіканської. А ще і солодощі для дітвори приготували. Діти зазначають, таке дозвілля їм до вподоби.
Я рада, що мій, мій двор прийшов на цей праздник. Мне очень нравится танцевать, играть с друзьями, веселиться.
Мне нравится то, что много веселой музыки, все так веселятся, интенсивно все, не, не так, что стоим, просто слушаем. Тут много конкурсов, весело очень.
Задоволені тим, що свято організували прямо у дворі, і батьки малечі.
Очень хорошо, это развивает детей. Им тоже нравится, вспоминают мультфильмы, да, сынок? Все на месте, все рядышком, никуда не надо ходить. Спасибо большое за это.
З нагоди Дня захисту дітей для хлопців та дівчат пільгових категорій провели майстер-клас з малювання в одній із кав'ярень міста. Також святкування відбулося і в Центральній міській бібліотеці у юнацькому відділі, де на читачів чекали креативні конкурси, ігри та вікторини. Подробиці розкажуть наші журналісти.
Якщо для дорослого малювання – це один з видів мистецтва, то для дитини це унікальна можливість створювати нові світи. Кольорові фарби та пензлики, звичайні інструменти для малювання відображали творчі задуми малечі.
За ініціативи Кременчуцької міської влади при підтримці соціально відповідального бізнесу проводяться такі чудові заходи. Сьогодні на заході малюють діти пільгових категорій. Це діти, які виховуються в прийомних сім'ях та знаходяться під опікою, піклуванням. Важливо відзначити те, що про дітей слід пам'ятати не лише в День захисту дітей, а кожного дня, тому що вони такі самі громадяни України, як і ми, дорослі люди. І про це кожен день треба пам'ятати і не забувати.
Хоча тема малюнку була для всіх одна, діти малювали ангела, кожний з юних художників підійшов до цього завдання по-своєму.
Я рисовала ангела, у него разноцветные получились крылья, фон у него розовый. Рисовать этими красками легко. Здесь нам рассказали, как правильно рисовать.
Я малював ангела. Більше всього я, я люблю малювати е, волны.
Співвласниця закладу ділиться, що сьогоднішня зустріч далеко не остання. Такі заходи планується проводити кожного місяця.
У меня сегодня в кофейне восемь деток, четыре из которых находятся под опекой и четверо детей а, приемных. Я планирую проводить эти встречи где-то раз в месяц, то есть примерно восемь деток в месяц я смогу а, принимать у себя и организовывать для них такие вот занятия.
Під час малювання діти можуть самореалізуватися та розвинути своє творче мислення. А після групового фото на згадку з роботами юних художників малечі організували солодкий стіл.
Не змогли стояти осторонь від свята і працівники Центральної міської бібліотеки для дорослих. Просто неба бібліотекарі провели нестандартний цікавий захід для дорослих та дітей.
І вирішили зробити невеличке свято для наших користувачів, для наших жителів нашого мікрорайону і вийти на вулицю, щоб всі змогли насолодитися веселощами, розвагами, які ми їм пропонуємо.
Нудьгувати гостям було ніколи. Бібліотекарі проявили неабияку творчу фантазію в організації заходу. Східні красуні малювали гостям візерунки на руках. Городяни перевіряли свої знання в літературі, а найсміливіші грали в шахи з самим Остапом Бендером.
С детьми вот проводим игру в шахматы. Не все, конечно, знают, как в нее играть. Проводим, учим. Некоторые детки есть, которые хорошо играют, которые уже пару раз меня выиграли, опозорили Остапа Бендера тут в шахматы.
Усіх присутніх привітала зі святом керівник Автозаводської райадміністрації Катерина Слинько.
День захисту дітей – це особливе свято не лише для підростаючого покоління, це свого роду і нагадування дорослим про відповідальність за виховання і розвиток юні. Тож робімо все, щоб наші діти зростали в атмосфері любові і турботи.
Юні читачі відзначають, свято їм сподобалось, вони весело та цікаво провели час.
Мне понравилось то, что э, фе, ну, королева подушек, ну или принцесса, э, рисует всем хной интересные рисунки. И вообще это э, мероприятие интересное и познавательное. Очень благодарна библиотеке, что она проводит такие мероприятия каждый год.
Машини, літаки, пароплави та середньовічні замки. Сьогодні все це поєдналося у сьомому параді дитячих візочків. На які творчі шедеври кременчужани перетворили звичайні дитячі транспортні засоби, дізнавалися наші журналісти.
Тепла та святкова атмосфера Придніпровського парку сьогодні заполонила все місто, адже саме тут зібралися учасники сьомого параду дитячих колясок. Батьки разом зі своїми дітлахами вирішили продемонструвати усім кременчужанам свої витвори транспортного мистецтва та отримати призи від організаторів та спонсорів.
Плывем на, в парк Пушкина, <laughs> площадь Незалежности. Морская тематика. Скоро лето, и мы решили так, таким образом подчеркнуть, что хочется уже в отпуск, на отдых.
Подчеркнуть. Мы сами люди творческие и любим такие вещи любим.
Да, мы, да, мы люди творческие, решили так Развивать детей в таком же направлении, чтобы они видели и брали хороший пример.
Це вже ми п'ятий рік приймаємо поспіль участь у цьому заході. Папи довго вдома не буває, так що <laughs> хоч якась радість для дитини буде це свято прийти і в місті з родиною відсвяткувати його.
Я здесь праздновала соседних детей.
Цьогорічний парад відвідав і міський голова Кременчука Віталій Малецький, який привітав усіх містян з першим днем літа та Міжнародним днем захисту дітей.
Нам бы очень хотелось, чтобы День защиты детей, День детей был каждый день. И детям, наверное, этого хочется больше даже, чем нам, взрослым. Давайте делать так, чтобы праздник у детей был всегда. Не только первого июня, не только с началом лета.
Під супроводом живого оркестру, веселих клоунів та ростових ляльок, літаки, пароплави, машинки та усі інші вирушили святковою ходою до площі Незалежності. Учасники параду разом з глядачами та вболівальниками виставили результати своїх творчих задумів на площі. Тут їх оцінювало журі та експерти. Усі учасники параду отримують подарунки від спонсорів, а найголовніше – позитивні емоції та приємні враження.
першого червня свій дев'яносто третій рік народження відзначила кременчужанка, ветеран Другої світової війни Галина Гугніна. Сьогодні чарівна жінка поважного віку приймала гостей. Про це та про диво захоплення Галини Григорівни у наступному матеріалі.
Сьогодні Галині Григорівні виповнилося дев'яносто три. З поважною датою кременчужанку привітав міський голова Віталій Малецький. Для іменинниці – квіти та подарунки, щирі слова та посмішки. Галину Гугніну добре знають у Кременчуці. На її життєвому прикладі виховують юне покоління кременчужан. дев'ятнадцятирічною дівчиною вона потрапила на фронт і пройшла всю війну до кінця. Служила Галина Григорівна зброяркою та укладальницею парашутів.
А вот это Галина Григорьевна вот на фронте первые дни. Май сорок второго, да? На фронте она начала оружейницей в сто двадцать втором, потом стала парашютоукладчицей.
Говорят, что вы укладывали так парашюты, что все парашюты раскрывались, те, которые нужны были.
Після важкої хвороби, щоб тренувати моторику пальців, пенсіонерка захопилася дизайном одягу для ляльок. І її колекція нараховує кілька десяток гарно вбраних лялькових панночок. Мер запропонував організувати виставку «Дивозахоплення кременчужанки».
Нам надо сделать выставку кукол, выставку ваших работ в библиотеке. Покажем кременчужанам ваших кукол. Покажете деткам, как вы создавали эти прекрасные наряды, все делали, пообщаемся. Ну, я думаю, что Все кременчужане присоединяются к нашим словам поздравления, желают вам крепкого здоровья, успехов, удачи, всего самого хорошего.
Сьогодні у виконкомі вчергове зібралася робоча група з розробки концепції розвитку пасажирського транспорту. Депутати, посадовці, перевізники та представники громадськості дискутували щодо лінії розвитку перевезень у місті. Серед запропонованих шляхів розв'язання транспортних проблем – монетизація пільг, тобто грошова компенсація пільговикам, а не перевізникам вартості проїзду. А також встановлення у транспорті валідаторів – спецпристроїв, через які за проїзд пасажири розраховуються карткою. Пільговики ж також пред'являють картку, тільки грошей з них пристрій не знімає. Проте веде облік кількості фактично перевезених пільговиків. Обговорили і перспективу закупівлі містом великих автобусів для перевезень з правобережжя. Сьогодні на Кременчуцькому стадіоні «Кремінь-Арена» відбулося свято футболу, присвячене Міжнародному дню захисту дітей. Футбольні команди ДЮСШ «Кремінь» привітали міський голова Віталій Малецький, заступник міського голови Руслан Проценко, депутати міської ради Олександр Плескун, Ольга Шляхова, Олександр Яцина, керівник поліції міста Вадим Могила, генеральний директор холдингової компанії «АвтоКрАЗ» Роман Черняк.
У спортивній школі Кременя вивчають ази футболу та удосконалюють свою майстерність більше чотирьох сотень юних кременчужан. Це диво, якщо футбольне поле муніципального стадіону порожнє. Як правило, відразу кілька груп різного віку одночасно проводять тренування. Юні футболісти беруть участь у найрізноманітніших змаганнях як обласного та міського рівнів, так і всеукраїнських. І надзвичайно приємно, що наші земляки ніколи не пасуть задніх.
Я хочу вам сказать одно, что у нас четыре возраста детей старших, девяносто девятый, двухтысячный, две тысячи первый, две тысячи второй, э, участвуют в соревнованиях ДЮФЛ. Это высшая лига, где они соревнуются с такими командами, как «Динамо Киев», «Шахтер Донецк», «Днепр», «Металлист», «Ворскла Полтава», еще две днепропетровских и харьковских команды. И занимают достойное, э, не помню сейчас, честно, надо подсчитать, вчера последняя игра была, шестое или седьмое место.
Завдяки коштам, виділеним із міського бюджету, юнакам спортивної школи закупили ігрову форму та тренувальні костюми, футбольні м'ячі.
Ми, як міська влада, розуміємо необхідність підтримки футболу, необхідність підтримки спорту і впевнені, що ті традиції, які були відроджені Олегом Бабаєвим і які ми будемо продовжувати обов'язково, дозволять сьогоднішнім дітлахам стати на п'єдестали для нагородження, приймати участь в різних міжнародних змаганнях і займати там призові місця.
А від депутатського корпусу Кременчука підтримку дитячо-юнацькій футбольній школі пообіцяв депутат міської ради Олександр Плескун.
Со стороны депутатского корпуса могу вас заверить, что наша поддержка в моем лице, Комиссии в лице нашего совета будет всегда.
Гості подарували вихованцям Кременя футбольні м'ячі, а малеча продемонструвала, на що здатна. Згодом і міський голова приєднався до імпровізованого тренування. А наприкінці показових виступів на юних футболістів чекав ще один сюрприз – морозиво.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду. Температура вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень плюс вісімнадцять-двадцять. На цьому завершуємо. Побачимось вже завтра увечері на телеканалі Лтава. Оперативне відео подій на нашому каналі у Ютьюбі. На все добре.